Період молитви, покаяння та обмежень у їді для християн розпочинається Великий піст – час підготовки до Воскресіння Господнього. Одні сприймають його як можливість очистити душу, інші – як спосіб оздоровити організм. А от чи постять прикарпатці, наша Ольга Бабенко розкаже.
Це є шлях, яким людина повертається до Господа Бога.
Так значення Великого посту пояснює отець Ігор Тузик. Цьогоріч він почався 3 березня і триватиме до 19 квітня. За словами священника, це передусім період духовної віднови.
Багато разів люди наслухалися, що піст – це якісь заборони. Та? Піст – це дорога, це шлях. Так? Шлях навіть не щоб звільнитися від чогось, як шлях дійти до когось. І ключове, вчорашнє Євангеліє, так, на Сиропусну неділю казало дуже цікаву річ, що ми маємо постити з радістю. Це не має бути, знаєте, здалеку видно, о, людина така втомлена, мертва, як ми кажемо. Та? Вона має бути живою для інших людей, навіть більш живішою в часі посту, ніж в звичайному часі. Тому це ключове, та? Піст з радістю.
Відтак радить зробити на піст дві постанови – одну фізично, обмежившись у чомусь, а іншу духовну.
В цьому і полягає, тобто, що піст, щоби наблизитися до Христа через якесь умертвлення певне, так, і зробити в духовному житті. Бо для тіла ми багато робимо, власне, для духовного життя. Більше молитви, відвідати, наприклад, крім літургії недільної, ще хресну дорогу в часі посту, чи, наприклад, заупокійне богослужіння, щоб пам'ятати про наших померлих, такий особливий теж період часу. Тому, якби, от такі речі, які нас мають повернути до Господа Бога, повернути наше обличчя до Господа Бога.
Прощення – ще один важливий етап, який варто пройти вірянам у цей час, зазначає священник.
Є дуже важливо звільнитися від тягарів, які є в нашому серці. Те, що багато святих казали, що можна їсти м'ясо, але не їжте одне одного. Тобто відпустити. Це є прощення, яке дає звільнення людини від тягару.
А ще в цей період віряни часто утримуються від м'ясних, молочних продуктів, яєць та подекуди навіть риби. Однак перехід на пісну їжу має бути безпечним для здоров'я, наголошує гастроентерологиня Тетяна Кавчук.
Найважливіше, щоб чи відмовляється людина, чи не відмовляється, ці дефіцити, які є, щоб організму не робили шкоди. Тому їх важливо покривати. Якщо відмовляєтесь, то розумієте, як правильно виходити з посту, як правильно потім відновлюватися. Тому найважливіше, щоб це було правильно, з достатньою кількістю клітковини, тобто овочі і фрукти – це взагалі основа, в принципі, нашого раціону, ну і достатня кількість рідини.
Медикиня наголошує, важливо не просто відмовитися від їжі тваринного походження, а замінити її іншими джерелами білків та вітамінів.
Це бобові продукти, це горіхи, це може бути будь-які, от є зараз веганські, вегетаріанські продукти, які є додатковим джерелом для нашого організму.
Гриби. В грибах так само достатньої кількості білка є. Це мусить бути десь лляна олія, оливкова олія, можливо, конопляна олія. Вони відновлюють той баланс, який нам необхідний не тільки білка, а й корисних жирів, які треба нашому організму.
Та додає, для певної категорії людей відмова від більшості продуктів тваринного походження може бути небезпечною.
Для деяких організмів це може нести більше ризику, ніж користі. Тому все ж таки люди, які старше 65 років, дітки, вагітні, годуючі, їм варто залишатися на своєму звичайному раціоні.
Думки прикарпатців щодо Великого посту різняться. Хтось постить щороку, дехто дотримується лише частково, а інші взагалі не бачать у цьому сенсу.
Піст – це не тільки про їду, це більше про те, що людина всередині відчуває, і кожна людина має задуматися, від чого вона, що вона може, від чого вона може відмовитися в часі посту, і це не далеко не про їду.
Переважно стараємося не вживати м'ясо, більше якусь рибу. А так, то, щоб щось дуже сильно, то ні.
Я завжди відмовляюсь від пагубних звичок, ну, типу, як кожної людини.
Та якось не сучасно, не знаю.
А чому не сучасно?
Ну, не знаю, ну, мабуть, з великою кількістю інформації на сьогоднішній час якось.
Великдень цьогоріч буде спільним для усіх вірян. Це вперше за майже 10 років, коли православні та католики відзначатимуть його в один день – 20 квітня.